Розділ двадцятий. Соловей. Будь ласка, не будьте імпульсивним, ваша високосте. Я не хочу вас образити, я просто прийшла сюди, щоб поговорити з вами. Дідько, чи був це справді підходящий спосіб, щоб сказати людям, що ти хочеш з ними поговорити? Роланд проковтнув страх і повільно обернувся. Під загрозою кинджала він міг лише поступитися тиску та зробити те, що хотіла інша сторона. У тьмяному світлі свічки Роланд бачив іншу особу. Вона сиділа на його ліжку, її тіло було сховане під мантією, а голова була покрита каптуром, тож він не міг побачити її справжнього вигляду. Її тінь, відкинута світлом свічки, займала більше половини стіни позаду неї. «Хто ти?» «У мене немає імені, але мої сестри називають мене Соловей». Вона встала і поправила мантію, а потім присіла на одне коліно і несподівано дала стандартний шляхетний уклін. «Перш за все, я тут, щоб висловити свою вдячність вам, Роланде Вімблдоне, ваша високість». Висловити свою вдячність. Роланд помітив, що деякі лінії її сукні від світла багаття випромінювали неповторний спалах. Вони утворювали візерунок з трьох паралельних трикутників з оком у середньому трикутнику. Здавалося, що він вже його десь бачив. Візерунок на верхній частині монети – це око Святої Гори, яке є символом асоціації співпраці відьом. У його пам'яті знову пролунали слова Барова. «Ти – відьма». «Ха-ха-ха!» Вона випустила серію легких сміхів. «Ваша високість справді обізнаний». Почувши, як інша сторона розкриває свою особу, Роланд видихнув з полегшенням. Вона не була вбивцею, посланою його братами чи сестрами. «Чому така відьма, як ти, приїхала в це віддалене місто в районі гір? Я не знаю, звідки ти почула новини, але ти прибула надто повільно. Якби я справді хотів її повісити, вона б уже давно померла». «Я знаю. І якби ви справді це зробили, я б ніколи з вами не розмовляла». Соловей відкинулась на ліжко. Асоціація співпраці відьом не любить втручатися у світові справи, особливо в речі, пов'язані з королівством. Чесно кажучи, для відьми вбити принца не було б надто складною справою, але я хочу вшанувати асоціацію співпраці відьом. Однак, якщо ти залишиш погане враження, я все одно можу тебе вбити. Це була очевидна загроза. Роланд спробував полегшити настрій. Відьма жива і здорова. Я це знаю, і крім неї є ще одна дівчинка. Вона кивнула. Я приходила сюди тиждень тому, але я тобі не показувалася. Але я бачила все, що ви зробили. Хоча я не зовсім розумію, чому ви не проявляєте звичайної злоби проти відьом, незважаючи ні на що. Від імені Асоціації співпраці відьом я маю подякувати вам. Від тижня тому. Роланд потер чоло.
Вона бачила все, що він зробив? Це означало, що вона завжди слідкувала за ним, але він і його охорона зовсім не знали про неї. Що ж, коли ти казала, що хочеш поговорити зі мною, це ж було не лише для того, щоб сказати «дякую», правильно? Ви вже втомилися зі мною розмовляти? Запитала Соловей, знімаючи капюшон. Бачите, я не виглядаю настільки жахливо, я не буду вас відлякувати, ваша високість. Вона була набагато більше, ніж не настільки жахлива, її можна було навіть назвати гарною. Коли капюшон впав, її золоте волосся миттєво спало вниз водоспадом, а світло свічки, що відбивалося її волоссям, викликало у нього запаморочення. З її орлиним носом і блискучими очима, замість трохи дитячих рис Анни та Нани, її власні проявляли більш зрілу чарівність. При цьому тьмяному світлі він не міг уважно роздивитися, але пропорційні риси її обличчя були достатнім доказом її краси. Крок за кроком Роланд повільно підійшов до неї, і врешті вони сіли на ліжку пліч-о-пліч. Не тому, що вона його приваблювала, це було б небезпечно. Ні, він просто відчував, що інша сторона не має злого наміру. Тепер ти можеш говорити. Як і очікувалось, ви мене не боїтеся. Голос солов'я прозвучав трохи щасливо. Ми з вами вже бачили тих людей, які реагують по-різному. Вони ненавидять нас, тому що бояться. Я бачу страх у їхніх очах, але у вас... Вона не могла втриматися, їй довелося простягнути руку і ніжно погладити його щоку. Роланде, я бачу лише цікавість. Роланд зніяковіло двічі кашлянув, а потім відсунув голову від її руки. Гей, не змінюй так сильно атмосферу, ще мить тому ти все ще була вбивцею, як ти можеш так раптово повністю змінювати свій стиль? На щастя, інша сторона швидко стримала свої емоції. Я прийшла сюди, щоб сказати, що хочу взяти з собою Анну і Нану. Ні. Роланд злякався та імпульсивно відповів. Потім він захвилювався, що якщо він їй зовсім відмовить, її це роздратує, тож він додав. У них тут дуже хороше життя, ніхто не може їх образити. Крім того, куди ти хочеш їх взяти? Немає безпечнішого місця, ніж тут. Я відведу їх до Асоціації співпраці відьом. Зрештою, їхній дім там, незважаючи на заперечення Роланда, Соловей не розсердилася, а натомість продовжувала розмовляти з ним спокійним тоном. Інші члени Асоціації співпраці відьом є їхніми товаришами, і там не буде дискримінації чи переслідувань, і їм більше не потрібно буде маскуватися. Ти та Асоціація співпраці відьом не маєте постійного місця перебування, правильно? Місяць тому мої охоронці виявили ваш табір у лісі. Вони знайшли сліди, що ведуть на північ, але на півночі лише безкрайні гори.
Ви маєте рацію, асоціація співпраці відьом ховається десь у горах, для нас, відьом, там абсолютно безпечно. Де ви будете в безпеці, живучи наче дикі люди? У вас є чиста вода? У вас достатньо їжі? Чи є у вас теплий притулок? До того ж настають місяці демонів, весь північний захід стане небезпечним місцем. Зрештою, тут Роланд раптом замовк, що там казав Баров? Тільки на Святій горі відьма може знайти справжній спокій. Мета асоціації співпраці відьом. Разом знайти Святу гору. Дідько, тільки не це. Ви йдете у непрохідний гірський хребет у пошуках Святої гори? Боюсь, що я не зможу дати вам відповіді, та усміхнулася Соловей, але її погляд чітко сказав Роланду, що він здогадався правильно. Якщо так, тоді я ніколи не погоджуся. Роланд рішуче скасував їхній план. Залишилося лише два місяці, перш ніж весь зовнішній світ наповниться демонічними звірами, навіть якщо ви можете уникнути людей у горах, ви не зможете сховатися від демонічних звірів. Як щодо такої ідеї, замість того, щоб шукати Святу гору взимку, ви всі прибувайте до прикордонного міста, щоб пережити зиму, а коли зима закінчиться, ви всі можете знову спробувати знайти Святу гору. Цього разу настала черга Солов'я бути приголомшеною. Перенести сюди асоціацію співпраці відьом? Ви справді цікава людина, на мить вона подумала, але врешті все-таки похитала головою. Ваша високосте, навіть якщо ви не боїтеся нас, відьом, ви не можете гарантувати цього щодо своїх людей. Я боюся, що коли ми опинимося на очах усіх, прихильники церкви незабаром постукають у ваші двері. Якщо відьми можуть допомогти нам плавно пережити місяці демонів, вони зрозуміють, що відьми не злі. Не встиг Роланд відкрити рота, щоб сказати це, як Соловей зупинила його. Крім того, є ще одна причина, чому я хочу забрати дівчат. Анна скоро стане дорослою. Дорослою? Так. Здавалося, що вона бачила сумніви в голові Роланда, тож Соловей спокійно пояснила. Дорослість. Це перша перешкода, яку мають подолати всі відьми, і чим пізніше вони долають цю перешкоду, тим складніше її витримувати. Зазвичай люди перетворюються на відьом у молодшому віці, ніж Анна. Ваша високосте, чи знаєте ви, чому нас вважають втіленням диявола?